В спеціальній макітрі перетирався мак до приходу СССР і до всієї цієї нечисті, і просто з першого разу з заплющеними очима співати свою музику своєю рідною мовою. У мене на фоні хропить французький бульдог, тому просто щоб ви знали, що це не я. Два варіанти завжди були в моєму житті, так як моя мама з Харкова, а тато з Київської області. Ми завжди святкували по-різному Новий рік і Різдво. Різдво ми завжди святкували з бабусею, всією сім'єю, з татом, усіма старались притримуватися усіх традицій. Хоч моя бабуся була дуже зайнята завжди, бо вона суддя, все одно Різдво святкувалося як треба. Тобто були всі пісні страви, навіть тоді, коли не було часу готувати, моя бабуся все одно знаходила ці всі страви і робила кутю сама. Це все відбувалося по всіх правилах, по канону, в спеціальній макітрі перетирався мак, робився узвар, і все це було прям супер-супер правильно. А з іншої сторони, Новий рік ми святкували завжди на вулиці в Харкові, на нашій головній площі. Чекали феєрверків, і саме Новий рік, куранти, ми завжди святкували під салюти величезні. Тому з дитинства я пам'ятаю, що ми були вдома, смачно їли, і потім вже, коли приближався час до Нового року, ми йшли всі завжди на площу і там святкували. Тому я сумую за феєрверками. Звичайно, зараз я розумію, що це неправильно і страшно, і для кожного українця це якась своя травма, але за чим я сумую, так це за салютами в мирні часи, коли ну, це не викликало в нас якийсь тригер і не було так страшно. Ми вибирали пісні, розуміючи, які пісні найбільше люблять наші слухачі, зробили три пісні разом з Хмарою Євгеном і записали їх в акустичній версії під рояль. І це звучить дуже-дуже Казково, як на мене, і по-новорічному це пісні свята, пісня сміливих дівчат і сама. І вони, як на мене, розкрилися зовсім з іншої сторони. Також ми зробили нову версію пісні «Плакала», і вона тепер звучить зовсім по-іншому. Враховуючи наше сьогодення, я переспівала цю пісню, і мені здається, зараз вона звучить ще магічніше і ще цікавіше. Також ми працюємо зараз над новими піснями. Ми записали вже декілька нових пісень, і буквально через місяць-два ви почуєте ще від нас нові прекрасні пісні про віру в майбутнє, про, скажімо так, нову реальність, але є про пошук щастя в сьогоденні. Тому чекайте, вже дуже скоро будуть наші нові пісні. Я вважаю цю людину генієм сьогодення. Дуже пишаюсь, що я знаю його. Ми записували ці пісні, він записав їх, награв з першого разу. Для мене, як для людини, яка вчилася колись фортепіано, і це взагалі щось неймовірне і нереальне. Він послухав один раз нашу форму пісні і просто з першого разу з заплющеними очима записав для нас музику. І це було щось неймовірне. Він дуже-дуже талановита людина, і в майбутньому ми також плануємо щось зробити разом. Також я мрію виступити разом з ним на великій сцені, тому дивіться, в майбутньому ми зробимо якусь дуже класну якийсь дуже класний живий виступ з Женєю. Ми знайомі вже років 4, мабуть, і дуже класно спілкуємось. Я нещодавно була в нього на концерті, і в мене просто був шалена захват, і просто я була в шоці від того, що ця людина з України, і дуже пишаюся такими людьми, як він. Ми дуже хочемо продовжувати робити щось автентичне і дуже пишаємося Україною, що зараз вона так тепло відноситься до всього того, що було в нас до приходу СССР і до всієї цієї нечисті. І дуже пишаюсь тим, що ми зараз стараємось зберегти всі наші традиції, культурний код і все таке. Тому хочеться робити музику Так як і ми і робили, щоб вона була сучасною, щоб на нас рівнялись інші країни, вишукувати щось своє і робити це в дуже сучасній і нашій обробці, те, що ми несемо вже так багато, так багато років, 5. <laughs> Мої плани співпадають з планами всіх українців. Я просто мрію про те, щоб жити в своїй країні, робити щось своє, можливо, в майбутньому розпочати якісь ще проекти, якийсь свій бізнес. Це те, що завжди якось я планувала і також буду планувати це робити в своїй країні. Ми будемо робити музику, незважаючи ні на що, і підтримувати усі музичні проекти, що зараз зароджуються, тому що наша українська музика, вона дуже унікальна. На нас реально рівняються багато країн, сусідніх і не тільки. Нами дуже починають цікавитися нашою музикою, нашими традиціями, тому ми з задоволенням всій Європі і всьому світу покажемо, на що ми здатні. Плануємо їздити по всьому світу на фестивалі, на великі майданчики і співати свою музику своєю рідною мовою. Хочеться побажати всім в новому році спокою, душевної врівноваги, миру, простого людського щастя, щоб поряд з вами були ваші рідні, близькі вам люди, ваше кохання. Всіх з новорічними святами від гурту «KAZKA» вітаю вас і передаю вам сердечні, сердечні, теплі вітання всім вам.